Він був героєм, мав мрії та плани. Але, на жаль, вони вже ніколи не здійсняться. двадцятого лютого, в день вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні, в Прилуках з почестями в останню путь провели військовослужбовця Національної гвардії України Володимира Миколаєнка.
Ми прощаємося із своїм прилуцьким героєм, із своїм захисником Володимиром Миколаєнком. Багато хто із нас, тут присутніх, особисто не знає пана Володимира, не знав. Але ми живемо у невеличкому містечку, і швидко інформація доходить до кожного із нас про те, з ким ми сьогодні прощаємося. Хто є пан Володимир? Мабуть, я б для себе особисто сказала, що ми прощаємося із втіленням того, кого рашисти сьогодні намагаються знищити, із ідентифікатором тих, кого сьогодні найбільше хочуть знищити орки. Це втілення інтелігентності, патріотизму, відданості, мудрості, всіх тих ознак, якими має бути наділений справжній чоловік. І я переконана, не знаючи особисто цю людину, що таким він і був.
Народився Володимир Миколаєнко в Прилуках двадцять третього вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Навчатися пішов до загальноосвітньої школи номер десять, де неодноразово брав участь у всіх олімпіадах, змаганнях і конкурсах. Вчителі згадують його як прекрасного та сумлінного учня.
Шановні присутні, сьогодні нас тут зібрало велике непоправне горе. Ми прийшли попрощатися, провести в останню путь Миколаєнка Володимира Вікторовича. Я його перша вчителька і як ніхто знаю цю дитину. Вихований, чемний, з високою мірою відповідальності, завжди захищав честь школи на олімпіадах, конкурсах, змаганнях. На відмінно закінчив початкову ланку і середню загальноосвітню школу номер десять закінчив на золоту медаль.
Успішно закінчивши шкільне навчання із золотою медаллю, Володимир Миколаєнко вступив до Київського політехнічного інституту. Там здобув освіту за спеціальністю промислова теплоенергетика та диплом магістра інженер-дослідник. Під час навчання в інституті Володимир активно займався спортом, грав у американський футбол і їздив на міжнародні змагання. Друзі загиблого, що зі студентських років були разом з ним, досі не можуть повірити в те, що сталося.
Він був позитивний, був спокійний в житті і такий дуже мотивований на полі. Ну, в принципі, так як і, так як і у війську. Тобто він був максимально мотивований, максимально такий включений в гру.
От. Але, але такий він був якраз, ну, скажімо так, нічого, я навіть не можу пригадати ні, ні, ніяк, ніяких, ніяких конф- конфліктів або негативу. Да. Тобто він поза... І ми, ми і так спілкувалися, скажімо так, е, поза, поза грою, просто у звичайному житті, просто як добрий, гарний друг.
Гірким для нас настав цей час повномасштабної навали цієї нечисті. Лютий ворог приніс біль, страждання, сльози і розруху в нашу неньку Україну. Не оминуло лихо і нас. Східний вітер приніс з Луганщини сумну новину. Так тринадцятого лютого смертю героя загинув наш брат, батько, син, чоловік і бойовий побратим. Кажуть, час лікує, але не знаю, скільки потрібно буде часу нашій країні і нашим серцям, щоб забути цей біль втрати. Від нас йдуть найкраще. Це я точно можу сказати про Вову. Давайте будемо пам'ятати, якою ціною ми здобуваємо цю незалежність, волю та майбутнє. Він був кращим з кращих. Я буду пам'ятати тебе вічно, друже. Ти навіки в наших серцях.
Після закінчення політехнічного інституту Володимир працював на декількох фірмах, жив у Києві. Колеги полеглого героя ледь не всім колективом зібралися, аби провести його в останню путь, адже він був неймовірно позитивною та доброю людиною.
Я знав Вову з кращої точки, ми з ним працювали. Він був не тільки співробітником, він був другом. Ми з ним знаходили завжди спільну мову, і до сих пір я не можу повірити, що це відбулося. В мене немає зараз багато слів, але пам'ять про нього буде завжди жити зі мною. То ми разом працювали в компанії «Опекс Енергосистема», сиділи в одному кабінеті, тому були дуже близькі. Це не просто співробітник, а та людина, з якою ми пересікались кожного дня, ходили на обіди, жартували, проводили разом дуже багато часу.
З перших днів війни, вже двадцять шостого лютого, Володимир Миколаєнко добровільно став на захист батьківщини. Спочатку він був старшим розвідником. В червні двадцять другого отримав поранення під Лисичанськом. Після лікування Володимир знову взяв до рук зброю та продовжив службу у лавах Національної гвардії України.
Шановні присутні, Володимир був світлою, прекрасною людиною, справжнім воїном, надійною опорою для своїх товаришів.
вірним сином своєї батьківщини. Таким ми його і запам'ятаємо. Не вистачить слів, щоб описати цю втрату для нас, для родичів. На жаль, герої вмирають. Але ми не забудемо, не пробачимо і помстимося. Зі своєї сторони, зі сторони побратимів Володимира, я обіцяю, що ми будемо робити все, що в наших силах, щоб його втрата не була марною, що поки є такі воїни, як Володимир, ми будемо боротися за незалежність нашої держави, будемо боротися до моменту, допоки загарбники не будуть до кінця вигнані з нашої території. Будемо завжди пам'ятати і виконувати свою справу. Справу, за яку боровся Володимир, який з першого дня в нашому підрозділі рвався в бій. Так він і загинув, як справжній воїн, справжній син своєї держави. Невимовний біль і жаль. Світла пам'ять.
Загинув молодший сержант Володимир Миколаєнко тринадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року під час оборони селища Білогорівка Сєвєродонецького району Луганської області, залишивши у жалобі дружину Наталію, маленьку доньку, батьків, сестру та всю велику родину. Болюча втрата назавжди залишить глибокі рани в їхніх серцях.
Це була золота дитина. Більше я не можу. Це хрещеник наш. Це дитина дуже добра, гарна, розумна. Любила батьків, любила всіх, любила життя. Ну, ніхто не думав, що воно так перерветься. Це я більше не можу.
Попрощатися з героєм прийшли колеги, друзі, родичі, знайомі та посадовці міста. І кожен, хто знав Володимира хоч трохи, про нього згадує лише хороше.
Дуже гарна дитина. Як і син, як дитина, як людина.
Таке горе страшне, що не передать, не описать, не... Це страшне, страшне.
Пам'ять про нашого героя вічно житиме в наших серцях. Ми завжди пам'ятатимемо всіх, хто поліг за нашу свободу та незалежність. Герої не вмирають.